Веронічка, не було. А як почалась для тебе війна, пам'ятаєш?
Е, Як почалось, спочатку бабуся думала, та не буде війни, та не буде, а потім почалось. Це було там, ну це я не пам'ятаю, якого це числа було, і там почало бахкати, і ми всі побоялись, ми не пішли в підвал. Там були дві стінки. Ми туди положили подушки, дивани. І щоб ми просто... А потім, коли почалась сильна війна, ми пішли в підвал. Ми не могли навіть піти. Ми слышали, як там... І ось це ось ми боялися, що в папу попаде, в тьотю. Так ні. А потім, коли ми заснули, так зразу ж, що нас попало.
Важко адаптовувалася, веч-, вечори були важкі, плакала.
Плакала?
Цілий день йде в школу, носить сумку, говорить, миє посуд, починає смеркатися, вона лягає і плаче. Хотіла багато говорити вечорами. Ми говорили про її тата, про бабусю, про рідних. Вона весь час поверталася до того, як то було, де вони були, як то сталося. Вона добре пам'ятала, що було після вистрілу, що був пісок в очах, і бачила одним оком, як її близькі лежали, хто де лежав, з якого боку. І вона так, насправді вона так, і вже, вже тоді в той момент вона відчула, що вони, напевно, не, не живі. Але так, щоб воно дійшло до усвідомлення, то то час, час, час. Життя її не було легке до війни також. Тому вона була не, не дитячо, не дитя, доросла не по-дитячому, та? І ото цей досвід її зробив такою розумничкою в житті. Тому з нею не було про то важко говорити, бо я говорю з точки зору віри. Ми говорили про те, що є нова Україна, що вона є в небі, і що там є всі, хто загинув, бо тоді була та історія Бучі, Ірпіня і Вугледару, і що вони там мають свою гарну хату, там немає окупантів. Вона дуже так затягнулася в ту історію. І тоді ми перейшли до того, що ну, там твоя сім'я теж є. І так потрошки.
Сестро, я вас обожнюю.
Я дуже люблю.
То я шапка, то моя частина е, мого. Я не вмію взагалі грати. Я буваю дуже вульгарна, і то я.
Ой, я говорити сто разів.
Ні, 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 вульгарна не треба, вульгарна не треба.
Вероніка.
Де ближче?
Скажіть, а у вас тут є якийсь інтернет?
Є Д Б С Т. А то вже ти сама дописувала молодець, а то написала вчителька молодець, ні?
Я досліджую.
Я досліджую світ. Ай-яй-яй. Так?
Угу.
Слухай, як же ж то я не молодець. Тут вже ти писала молодець, а тут далі вчителька молодець. То замість оцінки ти собі сама молодець не пиши, добре?
Ну да. Угу.
Ну, давай, покажи мені.
Я так, щоб не сильно не вмію, а так, ну, я по
Покажи, що читаєш. Покажи мені в, в, в книжечці. Заголовок тут, пальчик сюди ставимо.
ті
Давай.
пі с ко в
Угу.
го д д н ник годинник.
Супер. Ще трошки.
Ще трошки, ще трошки.
Добре, давай ще. Добре, давай щось інше подивимось.
Це...
Давай математику глянемо. Я вам кажу.
Ой, ні.
Ти чого? Диви, щось намальоване навіть нормально.
Это я ось це намалювала, а що не можна?
Можна. Свою. А щось дуже мало написано, один листочок.
Бо це новий зошит.
А ти вже один списала?
Так. Що не можна?
Ну, ти став, не став, не став, не став, не став. Все добре. Не став.
Це друга часть, але вона щось погнулась.
Угу. Та нічого. Десь ми мали ручку щоденник підписували, так?
Будемо різні цифри.
А ну давай, одиничку вмієш писати? Став, пишемо одиничку. Три до десяти. Дає. Тобі не заважає волосся в школі? Супер, які гарні цифри, як акуратно пи- дуже почерк, правда? Веронічка, люкс, люкс. А чого так хвилюєшся? Ти, ти не переживай, це справді добре все в пріоритеті. Може, малюночки якісь ще маєш? М? Не маєш?
Ну, я зато хочу малювати, а мені що, що і щось виходить не те.
<laughs> Ну, а на що ми будемо? Ми давай не будемо малювати по серветці. О, ну то все. Що ми маємо робити перед тим, як малювати?
Так, а ще можна ось це, щоб його тут взяти.
Пам'ятаєш? Або взагалі зняти, але... Чекай, що то є? То українська мова?
Е,
Угу.
Є,
То українська. Ж. На жука схожа буква.
Ж, З,
Угу. А За на кого схожа?
І.
І.
І, і з крапочкою.
І
І.
з двома крапочками.
І з двома крапочками, і з одною крапочкою.
Отак.
Угу. К. Сутулься, не сутулься. Ти, напевно, так сидиш і на уроці.
М.
Н, О, М, Н, О,
М, а далі Н. О.
О, П, Угу, Р. Ой, в мене зараз маршрутка піде.
Та, привіт.
Скільки зараз дівчат у вас сестра?
Десять.
Увага! Та, і на мене на одну секунду. Женя. Ні, ви підняли. Е, ти якось так. Е, трошки.
Голову рівніше, добре, голову рівніше.
Та, та, о, так. Увага.